В ефірі новини на телеканалі ТVi. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Міністерство оборони планує наступного року призвати на строкову службу 40 тисяч осіб, а на контракт – 10,5 тисяч. Про це заявила речник Міноборони Вікторія Кушнір. Також вона розповіла, що за останні 3 доби Збройні сили отримали з держпідприємств понад 1000 зразків нового та модернізованого озброєння та військової техніки. Йдеться, зокрема, про радіолокаційні станції, гаубиці та бронетранспортери. А зі складів і баз армійцям передано переносні зенітно-ракетні комплекси «Ігла», протитанкові ракетні комплекси «Фагот». Крім того, продовжується закупівля бронежилетів та зимового одягу. У зоні АТО відносно спокійно. З опівночі на сході не зафіксовано жодного обстрілу позицій українських військових. Та напередодні ввечері бойовики встигли обстріляти військових 6 разів. У хід йшла стрілецька зброя та міномети. Зокрема, під обстріли потрапили військові біля Гранітного і Щастя. Двічі новий термінал Донецького аеропорту. Продовжують бойовики і повітряну розвідку.
За минулу добу ситуація в зоні проведення антитерористичної операції суттєвих змін не зазнала. Два рази в небі над Маріуполем нашими військовими було помічено безпілотні літальні апарати. Дотримуючись режиму тиша, наші військові на провокації терористів не відповідають.
Бойовики передислоковуються. Вони частково відступили на напрямку Первомайськ-Лисичанськ, а також в районі Донецька, Тельманового, Гранітного та Новоазовська. Про це повідомляє координатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. Відійшли бойовики і біля Бахмутівської траси. Натомість з іншого боку цього напрямку накопичують сили. Туди перейшла ще одна ротна тактична група та кілька груп сепаратистів. Усього навколо військових на 29-му і 31-му блокпостах зосереджено близько 600 бойовиків, танковий підрозділ, дві батареї артилеристів та щонайменше 25 бронемашин. Тим часом у Амвросіївці розгорнуто комендатуру російських військ, до складу якої входить група швидкого реагування. Бійці батальйону «Азов» знищили диверсійну групу бойовиків. Терористи були помічені на північному сході від Маріуполя напередодні. Вони відкрили вогонь по українських бійцях, а у відповідь отримали належну відсіч. Втрати поранених серед азовців немає. У лавах бойовиків запровадили страту. Це пов'язано зі спробами організувати терористів, які не хочуть коритися централізованому командуванню. Групам та командирам підрозділів бойовиків пригрозили: відмова виконувати накази командирів буде каратися фізично, аж до смертної кари.
Відомі вже шестеро з дев'яти членів комісії, яка обиратиме керівництво Національного антикорупційного бюро. Зі своїми представниками у конкурсній комісії слідом за президентом визначилися і уряд. Він висунув Йосифа Зісельса, відомого ще з радянських часів правозахисника та члена української гельсінської групи, Олександру Яновську, професора Київського університету, яка мала досвід участі у процесах в Європейському суді з прав людини, та журналіста, автора багатьох резонансних матеріалів про корупцію Юрія Бутусова. Нагадаю, від президента у конкурсній комісії антикорупційного бюро будуть правозахисник Рефат Чубаров, Євген Захаров та історик Ярослав Грицак. Ще трьох членів комісії має обрати Верховна Рада. Китай пообіцяв Росії економічну допомогу. Таку заяву зробив журналістам міністр закордонних справ КНР Ван І. Глава китайської дипломатії додав, що КНР і Росія незмінно підтримують і допомагають один одному. Скоріш за все, допомога Китаю надаватиметься через такі механізми, як Шанхайська організація співробітництва та БРІКС. У Франції водій з вигуками «Аллах Акбар» давив пішоходів. Внаслідок атаки травмовані 11 людей. Двоє перебувають у тяжкому стані. Під час наїздів 40-річний водій також кричав, що діє заради дітей Палестини. Зрештою, після півгодинного переслідування зловмисника затримала поліція. Місцева преса повідомляє, що затриманий пацієнт психіатричної лікарні. Гучний скандал вибухнув на перших в історії Тунісу демократичних виборах глави держави. Тимчасовий президент країни Монсеф Марзукі відмовився визнавати свою поразку. А заяву суперника, лідера антиісламістського руху Бенджі Каїда Ессебсі, про перемогу назвав недемократичною. Напередодні екзитполи показали, що Ессебсі набрав близько 55% голосів виборців. Натомість Марзукі закликав дочекатися офіційних результатів виборів. Туніс виявився єдиною арабською країною, яка змогла перейти до демократичного управління після Жасминової революції у 2011 році. Свято наближається у Японії. До Нового року готуються навіть мийники вікон. На 50-метровій висоті вони нарядилися у костюми коня та вівці, тварин-символів цього року і року наступного. Не забули й про відповідний макіяж. Вівцею став 36-річний Ацуші Шімідзу, якого визнали найкращим мийником року у Токіо. Каже, зробив це, аби розважити перехожих і нагадати про наближення свят. Японія – одна з небагатьох азіатських країн, яка уже близько сотні років відзначає Новий рік за західним календарем. А за східним літочисленням свято припадає на період з кінця січня до кінця лютого. І поки це всі новини, більше дивіться вже о 12-й. Я бажаю вам миру та спокою. Залишайтеся з нами і до зустрічі.